Рейтингу, який має на сьогоднішній день наша політична сила, на фоні того, що ми в області досить себе непогано показали, почалися чомусь з Сокирянського району а звільнення, ну, ну такі досить динамічні звільнення, значить, наших активістів, членів партії, які брали активну участь у виборах. Ну, по-перше, спершу звільнили технічну працівницю в Сербичанській сільській раді методом скорочення, і, в принципі, ніхто не зрозумів. Коли звернулися там наші активісти, чому так сталося, то була відповідь, ну, що якщо я цього, цього не зроблю, то там мене потім десь попруть. Потім звільнили з Новодністровської ГЕС працівника, інженера, який є на даний час заступником голови районної партійної організації «Удар», і який змушений зараз був виїхати за кордон на заробітки. А потім третього звільнили з посади механіка на А З С, голову районної партійної організації Ротаря Юрія Семеновича, який був так само досить активно задіяний до роботи і, в принципі, на рівні Сокирянського району був для партії «Удар» непоганий результат. Ми це розцінюємо як політичні репресії і політичні переслідування. Значить, ну і повірте, просто спостерігати за цим процесом не будемо, будемо вживати всіх заходів для того, щоб абсолютно унеможливити в подальшому такий розвиток подій і утиски. Ну і сьогодні розглядає міська рада питання про виключення з виконавчого комітету Коломійця Олексія Миколайовича, який є досить активним членом партії з серпня місяця, тобто коли почалися виборчі перегони. Він з нами досить активно працював, і ми не зрозуміли, коли побачили проект рішення Чернівецької міської ради з приводу його виключення. Підстав для виключення є кілька, але жодна політична сила не має права робити подання, фракційне подання з приводу виключення а, члена виконавчого комітету з цього, з цієї організації. Ми не розуміємо, чому, а, і коли шукали обґрунтування, чому ми не отримали відповіді. Зараз якраз Олексій Миколайович знаходиться на сесії міської ради, обіцяв зразу після того, як буде прийнято рішення, повідомити, чи прийти сюди і повідомити вас про те, яке рішення саме прийняла міська рада. Буде просити слова, якщо йому нададуть. Але, ви знаєте, це все вказує, що через те, що в нього є громадянська позиція, через те, що він принциповий був на багатьох виконкомах, значить, йде до того, що просто його усувають. Тому що певно, що треба приймати такі рішення, і е, які хтось не хоче озвучувати чи не хоче просто викладати для е, суспільного якогось розгляду. Ви знаєте, за цей час ми, е, от коли аналізували діяльність міської ради, е, Взяли за основу вибірку прийнятих рішень міською радою Чернівецькою за останній рік. І ви знаєте, коли ми додатково прослідкували, а яким е, особам видавалися земельні ділянки, мене просто е, ну, якби охопив жах. Я би хотів вам зачитати. Це рішення, яке є оприлюднені на сайті Чернівецької міської ради. Рішення номер триста сімдесят один від двадцять дев'ятого дванадцятого одинадцятого року. Начальнику відділу контролю за об'єктами містобудування Гольчук Ларисі Васильівні виділена земельна ділянка у розмірі сім і п'ять соток на вулиці Учительській позаду будинку володіння номер сто тридцять чотири для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рішення чотириста сімдесят чотири від двадцять дев'ятого нуль третього дванадцятого року. Заступнику директора департаменту містобудування, головному архітектору міста Гомоновичу Сергію Степановичу виділена земельна ділянка у розмірі п'яти соток по вулиці Ковельській, одинадцять А на будівництво творчої майстерні. Рішенням шістсот сорок три від тридцять першого десятого дванадцятого року дружині першого заступника директора департаменту містобудування, начальника управління капітального будівництва Шиляєва Сергія Миколайовича Шиляєвій Валентині Володимирівні виділена земельна ділянка у розмірі десяти соток по вулиці Путильській біля садівничого товариства «Південне», територія зелених насаджень для ведення садівництва. Рішення номер п'ятсот тридцять дев'ять від двадцять сьомого нуль шостого дванадцятого року дружині заступника директора департаменту містобудування, начальника управління земельних ресурсів Чинчика Віталія Васильовича Чинчик Ірині Юрівні виділена земельна ділянка у розмірі дев'ять і три десятих сотих на вулиці Авіаційній, два В для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рішенням номер п'ятсот шістдесят чотири двадцять шостого нуль сьомого дванадцятого року заступнику начальника відділу архітектурного планування Лупашко Мирославі Семенівні виділена земельна ділянка у розмірі шість і один сотки по вулиці Оршівській, двадцять сім Д для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рішенням п'ятсот дев'яносто шість від тридцятого нуль восьмого дванадцятого року провідному спеціалісту відділу з питань планування забудови території та підготовки рішень комісарові Олені Миколаївні земельна ділянка в розмірі вісім і сім сотки по вулиці Заставнянській, сто сорок В для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Рішенням шістсот сім від тридцятого нуль восьмого дванадцятого року начальнику відділу з питань дизайну міського середовища Пожидаєвій Тетяні Васильівні виділена земельна ділянка у розмірі вісім соток по вулиці Перший провулок Заводський для будівництва індивідуального житлового будинку.
Ви знаєте, ці всі рішення, вони були прийняті за досить короткий відрізок часу. Ну і виходить, що весь департамент, який мав би стежити за справедливим розподілом цієї землі, чомусь не зрозуміло, в які, під яким номером у черзі, за ту інформацію, що ми маємо, це ці номера досить, досить далекі до того, щоб отримувати, поотримали ці всі земельні ділянки. Ви знаєте, я буду клопотати перед Генеральним прокурором України для того, щоб здійснити правову перевірку і надали оцінку і вжили всіх заходів для перевірки оцих всіх виділень земельних ділянок. Далі. У нас є інформація, що ну, продовжуємо. Значить, заступнику начальника відділу земельних землеустрою Білику Юрію Миколайовичу виділена земельна ділянка в розмірі десять сотих. Значить, так само з приводу квартирних черг. У нас є інформація, що була виділена, виділене позачергове житло помічнику виконуючого обов'язків секретаря Михайлішина, а так само позачергове. І так само будемо перевіряти, з'ясовувати ці факти, оскільки ми маємо рішення, маємо його номер, але це рішення не було оприлюднено і висвітлено на сайті міської ради. Ну і тут можемо продовжувати ще дуже багато, але я на чому хотів би ще наголосити, на тому, що а, мені здається, що це є наслідки того руйнування місцевого самоврядування, коли ми не можемо вже два роки визначити, а хто же у нас відповідає за прийняття оцих всіх рішень, коли депутатів змушують там, да, е, входити в всілякі якісь політичні угрупування, коли у нас вже скільки немає мера, і коли ж зруйнована ця вся система і порушений баланс. І ми будемо отримувати, я думаю, що це тільки ота одна родзинка, яку ми проаналізували. І надалі, в принципі, буде те ж саме. Тому